Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ласти від компанії Cressi. Називаються вони AGUA. Сьогодні в синьому кольорі, такі красиві сині, підходять для чоловіків, хлопчиків, так і для дівчаток. Легенька ласта, вона, в принципі, можна використовувати для снорклінга та дайвінга. Дайвінга так собі, ну, більш для снорклінга, просто комфортного плавання. Вона дуже легенька, дуже м'яка лопать і дуже комфортна резинка на калоші. Вони йдуть, наприклад, ця в розмірі в мене 41-42, а тут все написано. Тобто йде ласта на два розміри. Це в нас 41-42, тобто до цього йде розмір 39-40. Наступний буде 43-44. Обрезинені краї, комфортна ласта, омивається зверху. Тут тоненька резинка, для снорклінга підходять якнайкраще. Дуже кльові ласти, всім рекомендую. Ласти AGUA від компанії Cressi SUP. Так, щоб ви поближче роздивилися, як вона виглядає. І ззаду теж. Одні з найкращих ласт для снорклінга Cressi AGUA. Можете замовити на нашому сайті Batiskaf.ua або приходьте до нашого магазину, поміряєте ці, ще може будь-які ласти. У нас дуже-дуже широкий вибір ласт. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.